Доброго дня. Ось у нас Елекс АНТС, такий стабілізатор релейного типу. Ось він у нас так виглядає. Він компактний, зручний. До речі, він набагато легше, ніж був Елекс Гібрид 9116. Ну, це, по суті, повна копія гібрида. Вентиляція. У нього одна розетка. І в нього тут ще три розетки. Тобто в нього не так, як у гібрида, в нього чотири розетки.
О, да, добрий день.
До нього можна підключити купу різної техніки. От зараз ми його вмикаємо. Ось працює затримка. Час затримки можна виставити.
Зараз, секунду.
Специфічно там стоїть 5 секунд.
Набираю, якщо я вас набирала, ну зараз секунду.
Зараз завантажується. Ось він так завантажився. Вхідна, вихідна і потужність.
А додаток є у вас взагалі? Ну, чи нема? Нової пошти. Да.
Ось такий стабілізатор. 3,5 кВт гібридного типу з одним сімісторним ключом.
СМС. Так, а ну по цьому телефону. По цьому.